Добрий день! Сьогодні читаємо Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, вірші з двадцять четвертого по тридцять четвертий, зачало двадцять перше. Одного разу за Ісусом ішло багато народу і тіснили Його. І якась жінка, що хворіла на кровотечу дванадцять років і багато потерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що було в неї, і не отримала ніякої користі, але їй ще погіршало. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулась до одежі Його, бо говорила в собі: якщо доторкнусь хоч до одежі Його, то спасуся. І одразу ж припинилась в неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилась від недуги. І одразу ж Ісус, відчувши сам у собі, що вийшла з нього сила, обернувся в натовпі й сказав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?» І казали йому учні його: «Бачиш натовп, який тіснить тебе, і кажеш: хто до мене доторкнувся?» І він озирався навкруги, щоби побачити ту, яка це зробила. Жінка ж, злякавшись і затремтівши, знаючи, що сталося з нею, прийшла й упала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від недуги твоєї».